Я вважаю, що рахунок не по грі, коли 11 чоловік команди суперника стоїть біля своїх воріт, то це дуже складно. Коли такі команди розраховують просто на один момент, на один гол і перестають потім грати, ну, це дуже важко. Ну, хочу сказати, ну, все одно хочу поздоровити команду суперників з перемогою. Про нашу команду хочу сказати, що потихеньку ми прогресуємо, потихеньку ми ростемо і з кожною грою прибавляємо, прибавляємо, прибавляємо. Да, мабуть, дещо не бракує нам досвіду такого футбольного, спортивного. А так, по грі, я ж кажу, що створили дуже багато моментів, трішки хромає реалізації і все.
Пригадайте епізод із пропущеним м'ячем. Ви там трішки зачепили, здається, м'яч, не вдалося врятувати.
Так, трішки зачепив, але там дуже шалена траєкторія була. М'яч віляв, і хлопець дуже в льот, дуже плотно попав, приклався до м'яча. Це то те, що в таких іграх воно і рішає ісход таких матчів. Один момент і все. Ну, все одно є куди рухатись, на цьому не зупиняємось і будемо далі продовжувати рости та прогресувати.